День народження, весілля або будь-яке інше сімейне свято без смачного торта не може собі уявити тридцятивосьмирічна Ольга. Тортик жінка із задоволенням замовляє у професійного кондитера. Такими солодощами родина балує і себе, і близьких друзів.
Началось это все с тортика, который мне подарил на день рождения мой муж. Тортик был в украинском стиле, это было вкусно. Мы еще заказывали свадебный торт с творожно-фруктовой начинкой, двухъярусный.
Родина також дбає і про фігуру та здорове харчування, тому надає перевагу смаколикам із низькокалорійною начинкою.
Мы решили заказывать творожные торты с фруктовой начинкой. Там немножко меньше крема и, соответственно, ну, думаю, что это чуть-чуть полезнее. <laughs> Сладостей как таковое мы дома не едим, вот, конфеты мы не покупаем, но э, без тортика, особенно такого, мы не представляем какое-либо торжество в нашей семье.
У літній сезон директор кондитерської студії Оксана Шипуліна всім клієнтам пропонує легкі вершкові торти.
В состав входят сливки, йогурты и фрукты. Это самые популярные начинки, крема э, масляные на основе сгущенного молока.
А от вартість тортика залежить не від його начинки, а його оздоблення, каже Оксана.
Чем больше мелких деталей, чем сложнее цветы, фигурки и э, так далее, тем дороже стоит тортик. Никогда тортик не будет расцениваться по содержанию внутри.
Якщо ви бажаєте замовити великий весільний тортик, подбайте про це заздалегідь, адже на підготовку прикрас доведеться витратити цілий місяць.
От месяца и даже больше. Если этот торт, например, в ярусов пять с огромным большим каскадом цветов, то цветы все готовятся заранее, есть специально сахарная паста. Вот сам тортик уже изготовляется за сутки до проведения торжества.
Подбайте й про своє здоров'я. Аби впевнитись, що торт свіжий, вимагайте сертифікат якості.
Заключение санэпидемстанции. На основе вот этого заключения мы выдаем сертификаты качества. Э, Каждый, каждому виду продукции специализированные кондитерские обязаны выдать при каждом заказе торта.
Так, в середньому ціна тортика з кремовим оздобленням за один кілограм становить від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти гривень. З оздобленнями спеціальної мастики коштує від двохсот до трьохсот гривень за кілограм. А тортик, прикрашений великим каскадом квітів або різноманітними фігурками, коштує від трьохсот до п'ятисот гривень за один кілограм.